Стереотипи туристів про свою країну, проблеми з міграцією та соціальною нерівністю. Всі ці теми цьогоріч будуть у піснях на головній сцені Євробачення у Швеції. З кожним роком завойовувати прихильність глядачів стає дедалі складніше, і учасники намагаються говорити у піснях про ті теми, які турбують чи провокують аудиторію. Цьогоріч Євробачення відбувається на тлі воєн із масштабними суперечками. Та й взагалі, чи потрібен цей конкурс? У цьому відео я розкажу про цьогорічних конкурсантів, чому Швеція така успішна на конкурсі, та як країна вкотре зустрічатиме єврофанів, та чому палестинці організували свій альтернативний до Євробачення конкурс.
Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga.
Спершу давайте глянемо на топ п'ять учасників, яким букмекери пророкують перші місця. Це Швейцарія, Хорватія, Нідерланди, Італія та Україна. Представник Швейцарії на цьогорічному конкурсі – це Немо, який ідентифікує себе як небінарна особистість і тому просить себе називати «вони». Тему ідентичності вони порушують у своїй пісні «Кот». Немо Метлер підтримали український дует Jerry Heil та alyona alyona, випустивши кавер на їх пісню, де Немо заспівали українською.
Oh my God! Ukrainian passport!
Довгий період першу сходинку букмекерів займав Марко Пурішич з Хорватії, більш відомий як Бейбі Лазанья. Його пісня «Рім-тім Тагідім» може здаватися веселою та смішною, але насправді вона натхнена масовою імміграцією молоді з Хорватії. Свого часу і артист теж покидав країну і жив у Німеччині. Якщо з попередніми учасниками все зрозуміло, то є питання до представника від Нідерландів. Це Йост Кляйн, який презентував пісню «Європапа». На початку його кліпу є великий дім, який нібито є образом Європи. Протягом пісні співак подорожує європейськими країнами та розповідає, що не має паспорта і може обійтися без нього. У кінці дім згорає. Сам співак каже, що композиція – це данина поваги батькові, а через пісню артист доносить до слухача, що немає обмежень, якщо ти хочеш втілювати свої мрії та розповідати свою історію.
Втім, нас цікавить не так ця пісня, як його попередні. Йост співпрацював з російськими виконавцями, з якими активно почав записувати пісні після початку повномасштабного вторгнення в Україну. У березні дві тисячі двадцять другого року з росіянином Crazy Mega Hell нідерландець записав трек «Jackass». У ньому Йост Кляйн прямим текстом каже, що любить Росію, хоче одружитися з росіянкою та мати російських дітей. Через рік він записує трек «Нормальний бас» з російським гуртом Russian Village Boys, які виїхали з Росії та, як заявляють, виступають проти війни.
La noia, la noia, la noia, la noia.
Італію представить переможниця цьогорічного Санремо Анджеліна Манко з піснею «Ла Ноя». Назву пісні можна перекласти як «нудьга». Її тягне до чогось нового, вона не може всидіти на місці, їй напросто нудно. Вона співає, що потрібно жити та кайфувати без зупину. І в п'ятірці найкращих за ставками букмекерів також український дует Jerry Heil та alyona alyona. Розповідати про зміст пісні не буду, ви точно її чули. І щодо тексту була лише одна дискусія. Чимало негативних коментарів викликав образ матері Терези, згаданий у пісні. Користувачі наводили суперечливі факти з її біографії. В інтерв'ю Радіо Промінь співачки розповіли, що фани неправильно розтлумачили текст, і образ матері Терези був використаний як загальне уособлення добра, світла і жіноцтва.
Вічно поєднувати любов з любов'ю, символ добра, і ніби ми об'єднали символ любові і символ добра, символ народження і символ продовження життя і так далі. От все.
За кордоном дівчат оцінили дуже добре. Реакції блогерів та дописи простих глядачів показують, що українки завоювали прихильність європейського глядача. Дівчата Jerry Heil та alyona alyona вже провели перші репетиції, де показали образи та декорації номера. Тепер чекаємо сьомого травня, аби побачити це у прямому ефірі. До речі, режисеркою номера стала Таня Муїньо, яка співпрацювала зі світовими зірками Карді Бі, Доджі Кет та Дуа Ліпою. Відомо, що ця постановка з'єднає серця по всьому світу у прагненні до перемоги світла над темрявою. Перед виїздом у Мальме alyona alyona і Jerry Heil запустили кампанію зі збору грошей на відбудову гімназії на Криворіжжі, яку знищила ракета Р Ф. З букмекерськими прогнозами розібралися, але давайте глянемо на стрімінгові сервіси. Там справи трохи інакші. На Spotify топ п'ять виглядає дещо по-іншому. На першому місці розташувалася Італія, понад п'ятдесят п'ять мільйонів прослуховувань. За нею Нідерланди, понад сорок. Далі з колосальним відривом Франція, понад двадцять два мільйони. Ну і далі Іспанія та Швеція. Україна на шостому місці, десять мільйонів. Рейтинг з переглядів на Ютубі теж дуже відрізняється. На прикладі трьох різних сервісів ми можемо побачити, що серед населення є різні уподобання. Когось більше вразила пісня, у когось сильніший відеокліп, а когось більша аудиторія чи промоакція. Це ще раз доводить, що не так вже і цьогоріч просто визначитися із переможцем. А ви напишіть у коментарях, хто ваш фаворит та чи дивитесь ви Євробачення.
Тепер хочу з вами поговорити про місце, де проводитимуть Євробачення. І цьогоріч це символічно. Рівно п'ятдесят років тому переміг найвідоміший учасник конкурсу – гурт «Абба». До того ж, це була перша перемога Швеції на конкурсі. І в країні справді дуже пишаються цим, і навіть є музей Абби з експонатами Євробачення. І ще трохи про контекст країни. Загалом Швеція є досить сильною країною на Євробаченні. Вони здебільшого потрапляють у першу п'ятірку та змагаються у фіналі. Щоб ви розуміли, настільки все серйозно, шведи обирають свого учасника на конкурсі, який триває понад місяць. Друга важлива складова – шведи вміють писати хіти. Ось просто послухайте це.
Give me a sign. Hit me, baby, one more time. I kissed a girl and I liked it. The taste of her cherry chapstick. We're young and we're reckless. We'll take this way too far. It'll
До всіх цих хітів доклав руку шведський автор. Цьогорічну пісню для представників Швеції теж написав відомий автор Джиммі Торнфельд.
She gon' chew you up and leave you empty, hollow, then she'll spit you out.
Правда, ще із кількома авторами. І тогорічна переможна композиція «Тату» теж його рук.
No, I don't care about the world, 'cause all I want is to be loved.
На попередньому конкурсі, який теж приймала Швеція, там по-доброму пожартували над тим, як її громадяни люблять конкурс, і розповідала про свою історію Євробачення. Тож чекаємо, які номери вони підготували цьогоріч. І далі розповідаємо про інший аспект підготовки, уже поза сценою – безпека та політичний контекст конкурсу. Мабуть, найбільшим скандалом Євробачення була пісня виконавиці, яка представлятиме Ізраїль. Проти виступили й самої участі країни у конкурсі. Виконавці та митці вимагали відсторонити Ізраїль, як і раніше це зробили з Росією та Білоруссю. Але про все по черзі. Спершу, хто така Еден Голан, яка представлятиме країну? Їй двадцять років, більшу частину з яких вона прожила у Росії. Після початку вторгнення Р Ф в Україну повернулася в Ізраїль. Втім, чи пов'язано це з початком бойових дій в Україні, невідомо, бо публічно Еден про війну не висловлювалась. Ставлення до Росії в Еден двозначне. З одного боку, вдячна за старт у кар'єрі, з іншого – хмара чужорідності й антисемітизму. У соцмережах вона не пише і не говорить російською. Майже усі її дописи аполітичні. Є лише декілька із закликом звільнити ізраїльських заручників, які тримають у Газі. Втім, текст її пісні спровокував скандал. Ізраїль могли відсторонити від участі, зокрема через нього. Спочатку пісня мала назву «Жовтневий дощ», у чому організатори побачили натяк на дату нападу угрупування Хамас на Ізраїль.
Організатори не допустили пісню на конкурс через порушення правил аполітичності. Ізраїльський мовник заявив, що не змінюватиме текст пісні, проте вніс коректив у текст після втручання президента країни. Назву зі згадкою про жовтень перейменували на «Ураган», а також вийшла нова версія пісні, де політичні контексти замінили на романтичні. У приспіві зробили, можливо, політичне «Я все ще мокра від цього жовтневого дощу», трохи приватнішим за допомогою фрази «Я все ще зламана цим ураганом». Життя не гра для боягузів замінили на просто «Життя не гра». Це не перше, коли учасників Євробачення вимагають замінити пісню через політичний підтекст. До прикладу, про контекст російської агресії згадувала і Грузія у дві тисячі дев'ятому році. Тоді країна відмовилася від участі після того, як запропоновану пісню «We don't wanna put in» «Ми не хочемо брати участь», що співзвучно з «Ми не хочемо Путіна», відхилили через посилання на російського президента. Це було якраз після воєнного вторгнення ер еф у Грузію.
We don't wanna put in the negative mood is killing the groove.
Музиканти і митці декількох країн закликали відсторонити Ізраїль від участі через дії Ізраїлю в секторі Гази та гуманітарну ситуацію там. Зокрема, музиканти з Ісландії, Фінляндії, Норвегії, Данії та Швеції.
Це факт, що цивільне населення вбивають тисячами, і це факт, що руйнують цивільну інфраструктуру у секторі Гази. Факт, що жінкам доводиться робити кесарів розтин без анестезії.
Їм не можна дозволити брати участь. Кінець обговорення. І ми не можемо послати сигнал решті світу, що Швеція як країна згодна з діями Ізраїлю.
Що на це все каже Еден?
מצב המלחמה פה בישראל גורר הרבה מאוד הפגנות וניסיון להחרים את ישראל כדי שלא תתמודד באירוויזיון עצמו.
Чи боїтеся ви, що демонстрації та заклики бойкотувати Ізраїль на Євробаченні зашкодять нашим шансам на перемогу?
תראה, הכל יכול לקרות, אפשר להגיד מה יהיה בעתיד.
Все може статися. Існує багато ненависті до Ізраїлю, і це те, що не можна ігнорувати.
כמובן שיש הרבה hate כלפינו, וזה משהו ש...
Але з іншого боку, є також багато любові.
Організатори, як ви розумієте, дозволили Ізраїлю брати участь, пояснюючи це тим, що Євробачення не політичний конкурс, а питань до суспільного ізраїльського мовника щодо цінностей немає. А от до російського і білоруського були. Натомість палестинська спільнота у Швеції та за кордоном створила свою альтернативну подію – Palestine Vision. Захід відбудеться у день фіналу Євробачення одинадцятого травня у Мальме. Там митці зі Швеції та інших частин Європи візьмуть участь і висловлять свою підтримку палестинцям у Газі. У шведському Мальме до Євробачення готується суперпосилено. Тож задля безпеки на цьогорічному конкурсі залучатимуть навіть РЕБ, блокуватимуть повітряний простір, щоб запобігти дронам. Очікується, що кількість поліції навколо Євробачення стане однією з наймасштабніших в історії Швеції. На цей тиждень поліцейським не дають відпусток, а також очікують скандинавського підкріплення у вигляді поліцейських з Данії та Норвегії.
Охоронятимуть все – від арени до подій, готелів і демонстрацій. Все це незвично для Швеції. Також на запрошення поліції участь у безпекових заходах братимуть Збройні сили.
По суті, Збройні сили як резервна копія для того, щоб підтримувати нас у низці різних функцій. Наприклад, однією з таких сфер є спостереження у повітрі. У цьому ми можемо отримати допомогу від сил оборони.
Цікаво, що з півдня Швеції переміщують десятки ув'язнених, щоб було місце для затриманих у разі можливих заворушень під час проведення конкурсу. Втім, поліцейські у велику кількість затримань не вірять. Кажуть, що найбільше хвилювання саме через чутки про масові заворушення. Втім, конкретної інформації, що станеться щось погане, немає, повідомляє шведський суспільний мовник. Сенс безпекових заходів – вільне пересування та безпека людей у місті, адже очікують понад сто тисяч відвідувачів з вісімдесяти країн світу. Така кількість народу вже є приводом широких заходів безпеки, а те, що ситуація у світі неспокійна, має додатковий вплив. Загалом настрої в Мальме щодо Євробачення різні. Одні очікують музичне свято, а є й ті, хто проти проведення конкурсу через допуск Ізраїлю до участі попри війну в Газі. Напередодні були бойкоти, на одному з яких близько сотні протестувальників вимагали від місцевої влади відмовитись у проведенні конкурсу, а велику цифрову вивіску про Євробачення в Мальме облили червоною фарбою. Очікується, що понад двадцять тисяч людей з різних європейських країн приїдуть до Мальме на протести проти Євробачення. А тепер до бази, де дивитись Євробачення? На офіційному каналі конкурсу на Ютубі. А ще трансляція буде на каналі Суспільне культура. Команда Суспільного працюватиме на Євробаченні у Швеції. Тож мене на цьому каналі наступного разу ви побачите у репортажі з Мальме.